Сади горять, дачні будиночки на Хіммістечку спалахують, мов сірники. Остання пожежа 21 липня перетворила на попіл дві хатини. Люди кажуть, на їх ділянки поклали око потужні забудовники і хочуть зводити багатоповерхівку. Звідки ж запахло смаленим, розбиралася Олеся Боровик.
Місцевий люд, старенькі бабці та пенсіонери буквально живуть із цих клаптиків землі. Узимку їх дістають дрібні злодюжки, а влітку й поготів викурюють димом.
Та два тому назад, оце через дорогу горіла, а тут виходить, що на одній вулиці. І в нас оцю весну бомбили всі, і в мене, і оцю відкривали будку, і на ту сторону, і оцю.
Крадуть щось.
Да, ну, відкривають будки, метал шукають.
Остання пожежа сталася буквально кілька днів тому. Мимовільні свідки фільмують усе на телефон. Дерев'яний будиночок згорів дотла. Сусідньому, обкладеному цеглою, пощастило більше. Недалеко від пожарища знаходимо й, так би мовити, офіс садового кооперативу.
Вот тут участки это от Римского-Корсакова очень дорогие. Вот, потому что тут местная власть разрешила застройку. О, где-то вот здесь, вот здесь сгорел участок. И вот здесь, во, на первом квартале тоже. Сгорело где-то на пятом квартале два участка. Это пятый квартал, в сторону Боровой.
За підрахунками голови кооперативу, за 2 роки вже 5 дачних будинків розвіялися попелом по вітру, плюс 2 липневі пожежі. Усього ж у «Хіміку-1» більше тисячі садоводів. У їхньому розпорядженні 54 гектари угідь. Та на скромні хатини все частіше стали наступати приватні забудовники.
Я уже служебную написал на имя областного общества садоводов. Вот, чего горят. Милиция ноль. Ноль совершенно милиция. Никакой реакции. Жгите, жгут и жгите, жгите.
Поки міліція розслідує, люди висувають свої версії.
В черте города, ровная местность, коммуникации, все, все рядом, все рядом. Ясное дело, что такие олигархи, как Федорченко и другие, хотят забрать этот кусочек земли. Вот.
Усі ж ці крадіжки та пожежі неспроста, кажуть у «Хімік-1». Хочуть здешевити ділянки і таким чином видавити людей. Сам же пан Федорченко, на якої грішать люди, від коментарів відмовився. Телефоном сказав, буцімто не збирається ні перед ким виправдовуватися у своїй непричетності до свавілля в садах. Також, говорить, купувати квартири на околиці сумчани не хочуть. Про те, що мати в межах міста городні угіддя за велика розкіш, садоводам натякали не раз. Утім, дивлячись на цих людей, назвати забаганкою клаптик землі доволі важко, та й іти звідси садоводи не збираються. Кажуть, нікуди.
И живут в нищеты. Что обидно, что все безнаказанно. Какая тут роскошь, а? Смотрите, вот мы какие нищие сидим. Вот чесночок я перебираю, лучок, картошечки посадил немножко. Вот это, что соберу, то и буду есть.
Олеся Боровик, Микола Ніколаєнко. На часі новини.